Друзі, я Віктор Бобиренко, ви на моєму YouTube-каналі «Скаже, як зав'яже». Що ж, новий скандал у зелених. Ну, хто б міг подумати, да, от тут у нас немає корупційних скандалів, немає, немає, і тут на тобі. Да, і всі скажуть, так це ж було вже. Да, було у нас тільки на цьому тижні, да, там Дейнека гейт, Баканов гейт, на Волинській митниці у нас взяли касу, все, що нажито непосильним трудом за тиждень, на одній тільки, откат тільки з одної Волинської митниці у нас на минуточку 850 тисяч доларів. Да? І вже там експерти порахували, що цього б вистачило заплатити цілій фракції «Слуг народу» за місяць, там, типа, от, ну, йо-моє, там, типа. Це, звісно, не ті гроші, які Вані Баканову присилав Ваганян кожен тиждень по 6 мільйонів баксів. Ну, якби тоже крепко, тоже крепко. Копієчка до копієчки. Опять же, як, а тепер, що ж тепер в кінці місяця оце слугам видавати? Ну, я прям не знаю. Але тут ще скандал похлеще. Я не знаю, у нас є подібна стаття, чи, скоріше всього, обійдеться. Ну, у нас обійдеться, спригнуть з теми, але в Штатах точно б за таке посадили. Точно посадили, там дуже жорстко борються з нечесною конкуренцією, і особливо, якщо чиновники підгодовують якісь свої фірми і фірмочки, ну, знаючи, що якесь буде прийнято рішення, да, і здавати, ну, ділитися інформацією, яка приносить прибуток. Що я маю на увазі от прямо тут і зараз? Новий скандал. Не то, що скандал, я би сказав, скандаліще. Ми ж знаємо, хто керує Енергоатомом. Це, звісно ж, людішки Міндіча. Да? От, і що вони роблять? У нас 8 січня, заметьте, уже ж нова команда, уже ж немає мерзавця Міндіча, який там дуже ніхто ж не думає, ви ж не думаєте, що Міндіч друг цього Зеленського, і що Зеленський якось зав'язаний? Ні. Ні, щоб ви не подумали, 15% абсолютно впевнені, що я наговарюю, ставлячи, що Міндіч і Зеленський – це два дружбана. І Міндіч, скоріш за все, ділився. Ну, ні, скажуть любителі Володимира Олександровича, не мог он, не мог, він же ж свята людина. Да? Окей. Міндіч, Ваня Баканов, Єрмак – це все погані людішки. І прийшла тепер В Зеленського нова команда тепер. Кирюша Буданов, там типа, от Стерненко вже прийшов в команду, Федоров Міша тепер буде міністром оборони. Ну, в общем, така команда, молода команда, що все, ми з такими переможемо. І от вони 8 січня засідають в антикризовому енергетичному штабі. У нас штабов антикризових і енергетичних всяких разних вагон і тележка. І <coughs> там озвучується ідея підвищення прайс-кепів. Да? Це верхні цінові обмеження в енергетиці. Чому? Крок якби зрозумілий. Зараз ми закуповуємо багато європейської електрики, от, тому що свої не генеруємо, все ж розбито, все супостат побив, дякую Міндічу і другим діятелям команди Зеленського. Да? І от вони кажуть, що треба збільшити там на 75% оцей ціновий поріг. От, а продають же ж електроенергію з аукціонів. І от 12-13 січня НКРКП проводить публічні обговорення і публічно людям каже: ні, прайскепи залишаться без змін, не переживайте, не переживайте, не треба впрок закуповувати, ні-ні-ні, там оборотні суми якісь там кидайте, там типа не переживайте, держава вас не підставить. От, але своїм підморгують, підморгують. І 15 січня уряд ухвалює постанову номер 39 з рекомендацією НКРКП підвищити прайскепи на 82,5%. От, і 14 січня до того Енергоатом, який знає, просто пацанчики знають, що ціни зараз підвищаться, і вони ж своїм підморгують, і своїм продають 2100 мегаватт базового навантаження за ціною 7,5 тисяч гривень за мегаватт. 7,5. Заметьте, 7,5. От, а 16 січня НКРКП у порушення процедури та без нового опублікованого проекту раптово ухвалює рішення про підвищення прайс-кепів. І ціна підлітає до 13 233 гривни. Тобто Ну, фактично з 11,5 до 13, 13,2, да? Тобто не вдвічі, але десь на 75%. Так? Розуміємо, да? А інформація була обмежена, тобто не всі знали. І ті, хто знав, закупилися по старим ценам, тобто по 7,5 тисяч, а Енергоатом їм продав. Ви ж, сука, знаєте, що ціна підвищиться. Ну, подождіть чуть-чуть і продайте. Но нет, ми не ищем легких путей. І тому купили тільки ті, хто знав. І Енергоатом не доотримав прибутку не багато, не мало, а аж 2 мільярда гривень. 2 мільярда гривень, на минуточку. А хтось заробив 2 мільярда гривень. А хто ж ці потужні люди, як каже там, хто ж це плем'я, як каже Наталка Мосійчук. О, і заметьте, 4 на 400 мільйонів прикупив Рінат Леонідович Ахметов. Щоб він був здоровий, там, давайте порадіємо за нього. 400, ну він же ж бідний, да? І тут йому 400 мільйонів, ну, подфартило. І заметьте, якраз перший день на роботі 14 січня вже в якості міністра енергетики перебував Шмигаль. А до цього Шмигаль колись очолював ДТЕК, тобто працював у структурі Ахметова. Як той казав на Росіюшки, совпадіння? Не думаю. А думаю, що якраз Шмигаль здав тему, сказав: "Рінат Леонідович, прикупіть поки по дешевке, бо потім буде, бо, блін, лохи, блін, будуть купляти ті, хто роблять дрони, будуть по-дорогому куплять, хай, нічого, українчики задонатять їм, нічого, нічого, там, типа, а ви, да. І плюс другі особи, приближені к імператору, теж закупляють якби по-дешевому. А те, що Енергоатом на 2 мільярда гривень вставили, ну, це ж державне підприємство. І як говорив, а хто це говорив? Ну, я принаймні від Ніколова Юрія це чув. Класна така, запам'ятайте, да, там, типа, відбулась націоналізація збитків і приватизація прибутків. <laughs> Тобто держава програла, а хтось наварився. Красота. Ну і, навірно ж, Рінат Леонідович тепер поділиться з тими, хто йому там, типа, хто шепнув і хто підморгнув. Да, вони тепер без пайки не остануться. От так відбувається в державі Україна. Хочу наголосити, це відбулося уже при новій команді, де Міша Федоров, де Буданов офісом керує, от, де Шмигаль за енергетику відповідає, вони зараз в поті чола там борються, б'ються. Краще б на ці 2 мільярда гривень виплатили премії енергетикам. От їй Богу було б не жалко. Люди 24 на 7 працюють зараз, а тут така подстава державі. Ну, але, впрочем, все як завжди. Що ж, друзі, дуже радий, що ви дивитесь цей YouTube канал. Будь ласка, підписуйтесь. Мені до 50 тисяч трошки не вистачає добігти. Допоможіть. Допоможіть цьому YouTube каналу, там під описом є номера карток, на які можна там 100-200 гривень закинути. І да, вподобайки ставте, коментуйте, що ви думаєте про цю фігню, щоб відео просувалось. І знаємо, незважаючи на всі зусилля зеленої мразоти, Україна міцно стоїть, русняві не пройдуть, но пасаран.